Терміново потрібна допомога Ходикіній Людмилі Олександрівні, 52-го року народження. Людмила Олександрівна – відмінник освіти України. 13 років була директоркою Панютинського будинку науки і техніки «Укрспецвагон», який неодноразово визнавався підприємством року, за що Людмила Ходикіна була нагороджена орденом «Слава України». Але її активне життя затьмарює хвороба. Лікарі поставили діагноз – нестабільна стенокардія, прогресуюча, постінфарктна аневризма, постінфарктний дефект міжшлуночкової перегородки серця в області аневризми. Терміново потрібна дороговартісна операція, яка коштує 120 тисяч гривень. Кошти можна перерахувати на карту Приватбанку за номером 51 68 75 73 47 54 73 50 на ім'я Ходикіна Людмила Олександрівна. Детальну інформацію можна дізнатися у доньки Людмили Олександрівни Юлії за телефоном 099 771 44 43.